Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні у нас неділя, і перше багато тижнів я встиг до полуночі. Правда, не так багато до неї залишилося, але, в принципі, встиг я до полуночі. Тому огляд результатів тижня на цьому <laughs> тижні найбільше набрало переглядів, незважаючи на всі мої старання, скільки я тренування там із дохотою і без дохоти розміщував. Все рівно найбільше переглядів набрало моє висловлювання з, так би мовити, відсилкою до арабо-ізраїльських проблем чи арабо-ізраїльського конфлікту, і там чомусь люди подивилися <laughs> тисячу разів, що для мене на цьому каналі це не те, що рекорд, а це навіть за межею там уяви, тому що по результатам тижня переглядів було 1100, що на Ютубі у статистиці показало, що більше за безмежну кількість відсотків, тому це рекорд 1100 переглядів, 3 підписника додалося, і загалом стало 17 підписників. Ну, це серйозний <laughs> результат для цього каналу, це прогрес. Я щиро вдячний всім, хто дивився. Сподіваюся, що ви будете повертатися. Все ж таки в мене більше не про зовнішню політику, не про Ближній Схід, а більше про фізичне та психічне здоров'я чоловіків. Тому, може, у когось будуть питання, ви пишіть. І якщо там знайдете час подивитися тренування, може, теж для себе знайдете щось цікаве. Тому дякую всім, хто дивився. Результати на цьому тижні видатні. Дякую, що знову ж таки були зі мною. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.